Я знаю про мишей, що вони дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже люблять сир з дирочками і треугольними кусочками. Вони живуть в стінах і чи на вулиці, тому що в стінах є такі маленькі дирочки, і вони туди поміщаються. А ще вони живуть у норках. Є також мишки, яких заводять вдома. Вони соціальні і люблять жити парами. За ними треба доглядати, і вони люблять сухий простір. Вони люблять їсти сир. Я сьогодні робила іграшку в техніці сухе валяння, але хвіст був в техніці мокре валяння. Спочатку нам давали заготовку, а потім давали, і ми її валяли. Потім нам давали чорні такі шматки, і ми з них очки робили, а потім валяли. Потім нам давали біжевий, і ми робили з нього носик. Потім нам давали хвост, потім нам давали вовну, і ми з неї валяли хвостик.
Я робила іграшку з тивону. То воно ж не надо, треба описаний інструмент. Це голка. Вона з вишним закінчена. Ми нею кормимо, вона збивається. Можна зробити іграшку або іншу фігуру. А ще ми додали мокре валяння. Якщо у тебе вода і мило. Мені найбільше сподобалось все.
Знаю, то мисль дуже люблю цирк. Вони в таких дирочках у будинках, вони видно. Я знаю там мультик, який я забув, як він називається. Там є персонаж коричнева миска, я вспомнив, як його звати. Там кот під іменем Том ганявся за такою мискою. Миску звали Зелі. Це дуже комедний і веселий мультфільм. Мені в цьому мультфільмі подобається, як кот зустрічається з іншим котом, білим. То він, коли він бачить цього кота, то він зразу влюбляється. І з Делі там трапляються різні пригоди.
У мене є мишка в руках. Ми спочатку волны розподіляли. Іграшка вийшла дуже симпатична. Особливо сподобались бантики. Я буду їй гратися як домашнє животне. А взагалі про мишей знаю таке. Вони люблять сири, вони дуже коварні, тому що вони люблять сир. А вдома у кожного є сир. Мишов тримають у домашніх клітках, а мишоловку ловлять диких мишей. Ті, які можуть пошкодити будинок. Вони можуть погризти стіни. От їх не люблять люди.
У мене на плечі мишка. Як я буду носити? Мені мене дуже сподобалося. Я зробив майстер-клас техніці сухе і мокре валяння. Мене сподобалось поєднувати кольорово. Піп. Я буду неї гратися. Зроблю пранки і пожартую зараз тебе. Піп!
У мене є мишка. Вона красива, бо я її сам зробив. Прикрасив з батиком, зробив вушка. Іграшка така і справжня. Я буду робити пранк ній з моїм другом. Це мені весело, цікаво. Мені такі подобаються заняття. Мої роблять з моїми руками.
У мене красива миш. Я зробила сама. Прикрасила стрічками. Буду нею гратися. Я буду гратися, буду шуткувати з друзями. Вони подумали, вона справжня. Це буде весело. Мишка і справді похожа на живу. Вона дуже мені сподобалась.
Я сьогодні робила мишку. Мені найбільше сподобалось валяти її тіло. Потім ми спочатку валяли її тіло, потім прикріпили очі, потім носика не суперклеєм, гарячим клеєм вушка, потім ще на вушко приклеїли бантика, потім ззаді зробили ще хвостика довгого і ще й бантика ззаді приклеїли. Мишка як жива. Я з нею буду гратися, спати і завжди з нею бути. І ніколи не оставляти вдома. Я знаю, що вони дуже люблять сир, вони роблять собі дім, це копають нори. І ще я знаю мультик про мишей, це Том і Джері. Том хоче зробити Джері, щоб з'їсти його. Так є, як у живій природі.